І зараз ще одне з основних таких питань.
Голова, скільки питань.
Зараз йде акція про допомогу сім'ям і військовослужбовцям, яким, яких забрали на, зразу вроді би як на переподготовку, а зараз гарячі точки. Наприклад, в Красилівці я узнавав, наприклад, зібрали депутати із громади села двадцять тисяч. Вони закупили шість, кажеться, бронежилетів, і форму, і зараз вони знов збирають на, на каски. Каска стоїть теж три тисячі, ну, оказується, не, не дешева. У нас зараз Овдієнко Віталій Єгорович, якого теж повинні, оце зараз, як це? Ігорович, якого теж, також повинні відправити у гарячу точку, і просить він, форми в його немає. Форму дали йому, така, що роз-, розлазиться, каже, напружився десь і каже, що труха.
Овдієнко.
п'ятдесятий розмір, третій розмір, сороковий розмір обуві, Ганжі Віктору Миколайовичу, бронежилет і чоботи сорок п'ятого розміру. У мене прохання, я кажу, ми, сільська рада, на фонд Требухівський, відрах-, ну, хто скільки може, хто сто, хто п'ятдесят. Ми вже зложилися, я кажу, перерахували на фонд.
Ігор треба двісті гривень.
Якщо бажано всі депутати, це не бажано, це почти в приказному порядку, можна сказати, що якби
Це ми що, веземо хлопців на смерть?
На бронежилет.
навіть не перерахували гроші, бо налічка краще, але я не маю права налічкою займатися, так? Я кажу, так що кожен депутат зберіть з округа скільки хто може на оці потреби. Я кажу, і будемо, мабуть, треба закупити хоча б по первому зову, як тільки хто когось із наших людей забирає, щоб ми знали, що бро...
Так, Анатолійович, мого сина забирають туди. По якій причині? Син без батька виріс, батька дураком зробили в армії.
Це, це моє, шанов-, шановні депутати, це моє прохання, і, і бажано, бажано терміново це зробити.
Яке питання? Він у мене кормілець один. Ні, це серйозне діло. Я буду, блядь,
Бо
Анатолій, ще в мене таке це, оце коли була на сесія йшла, то позвонили із Дударкова, що там Бориспільський район було оголошено,
дивитися на вас.
Угу.
що і з Дударківці зателефонували, вони в четвер їдуть на схід і везуть гуманітарну допомогу. І попросили, щоб до них приєднався і Требухів. Буде їхній транспорт, гуманітарну допомогу у вигляді футболок і всього того, чого просто що не і консерви, і консервацію, і так далі. І е, якщо є бажаючі, хто може супроводжувати із хлопців, ось, з активістів і так далі.
Це гру.
Сісти, транспорт буде, але той груз, ну, наприклад, що так я теж думаю, е, <clears throat> активіст, так я ж прошу, да, в нас активісти як кров здавати, так чогось немає, як комусь на допомогу, так немає.
Ну, активісти в нас є, якщо захочуть, вони поїдуть.
Да. Жінки йдуть, а мужиків немає. Як де воювати, так вони вміють язиком. Ну, от, а так не це є. Ну, це просто на, у четвер в обіди приїдуть у Требухів, приїде машина з Дударкова.
А де будуть стояти? В церкві?
Ну, не знаю, то тоді вже буде цей. Вони, ну, якщо так, мабуть, до сільської ради, то за ці дні, за
В общем, дивіться, е,
Надо їх попросити, щоб вони до сільської
вівторок, середа.
предмети гігієни, да, Медиками.
ради йшли, а ми
До сільської ради підійти приблизно десь хай, ну, ну чи як, Анатолійович, давайте, тому що це теж воно на, на у четвер обіди.
Давай, давайте, давайте, наверное, якщо
Пропоную, щоб хтось супроводжував.
Я вам так скажу, це не разом, це треба постійно туди возити.
Олег Іванович, ви ж наш два дня. Поїдьте супровод.
Ви ж мені слова не даєте сказати.
Та при чому?
Я буду мовчати.
Щодо бронежилетів, щодо бронежилетів.
Давайте я виступлю і скажу. Давайте я виступлю. Я зараз скажу.
Шановні, до мене
Дайте слово.
Я кажу, бронежилети зараз можна купити тільки з другого класу, це слабий бронежилет.
Ні, четвертого.
Ну чого?
Треба четвертий.
Другого це взагалі ні о чому. Це од ножа.
Так я понимаю.
Тем тисячі виробляє фірма, але вони стоять на чорному ринку п'ять тисяч гривень.
Да.
п'ять тисяч гривень.
Ну ми Юрку собирали все это.
Я- я можу
Я- Не другий рівень, нормально.
Другий рівень це од ножа.
П'ять тисяч.
Четвертого, так. Не менше, не менше.
Вони ще закази від громадян не беруть, вони ще тримають на армію. Але яким чином там виходить, бариги продають їх нормально?
А знаєш, де вони їх беруть? Вони їх там і розворовують. На, на, на,
Я не знаю, я вам предлагаю, я вам предлагаю, як є.
Що ми говоримо?
Шановні депутати, я вам оголошення зробила. Приїдуть люди з буде транспорт, вестимуть нас.
Не знаю, Петро.
Давайте, давайте, якщо
Колі Бармалею.
Давайте я зробіть оголошення.
Ігната. Ми скинулися двісті гривень сусіди, купили йому бронежилет.
Дивіться, я кажу, до того, що, наверное, таке що не портящиеся или предмети гігієни, или
Ну, я не знаю, хто брав.
Да.
медичні, можна
Так попроси, хай я виступлю, я розкажу.
Да.
Під розпись можна носити, і ми отут просто будемо замикати і сюди його складати. Тоді машина...
До четверга буде час, і тоді відправимо.
Так не кажеш, подумай.
Подожди, подожди, можна, можна слово?
Я фактично
Света, можна мені слово?
А, сейчас ми Не, теж не зможемо, Павліна, ми на початок.
Секундочку.
Зможемо, там у двох словах.
Все.
Да.
Зробиш і Ярослава
Можна мені слово? Будь ласка, надайте Тертишному слово.
Ну давай, що там?
Давай, давай.
Значить, кажете, Павловна за два дня, так?
Що?
Значить, дивіться, четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року тут була сесія, тридцять сьома, скоріше за все, бо не оголошували яка, не знаю. Навірно, тридцять сьома. Зараз, якщо тридцять восьма, то значить, е, Кольцова була е, депутат, да, наш, і вона, Надія Тимофіївна, тут підіймала це питання.
Ну,
Що вона сказала тоді? Ніхто не звернув на це уваги, вона сказала, що в газеті «Нове життя» керівництво району звертається до нас, це четвертого червня, що всі депутати, голови сіл, члени виконкому, це я по відео передивився, що вона точно казала, всі свідомі громадяни надали посильну допомогу армії України. Обговорити це питання необхідно було на сесії сільської ради і надати конкретну цільову допомогу. Тоді вона вставала і казала. Однак нашим головою зразу перейшло питання на одну гривню лікарня, договор оренди продовжити. Це питання було просто забуте. п'ятого червня, на слідуючий день буквально, проходить сесія районної ради. Особисто я там був, присутній, записував. Виступав там такий Кушніренко у нас є.
Він зачитав звернення депутатів районної ради. Я йому зараз вам зачитаю, що там було п'ятого червня оголошено. Сьогодні, сьогодні, є, да, я зачитаю, ніхто не знає, наверное. Сьогодні нашій країні загрожує зовнішня агресія, відбуваються спроби посягань на її цілісність, нав'язуються ідеї федералізації і розколу. Але, попри все, необхідно зберегти єдність і відданість національних цінностей, підтримати жителів різних регіонів у їх прагненні до стабілізації ситуації, збереження громадського миру в країні. Владою району вжиті заходи для забезпечення громадського порядку. До батальйону територіальної оборони Київської області мобілізовані на службу солдати і офіцери Броварщини. Надається матеріальна допомога військовослужбовцям, працівникам міліції, які від'їжджають на службу в район проведення антитерористичної операції. Це влада району. На жаль, в цей час держава не може в повному обсязі матеріально-технічно забезпечити військовослужбовців та працівників охоронних органів всіх, всім необхідним для виконання завдань, надати допомогу пораненим, сім'ям загиблих. Зрозуміло. А тому в цей складний час для держави і народу України ми не можемо стояти осторонь, звертаємося до, до депутатів всіх рівнів, голів сільських та селищних рад, керівників підприємств, установ, організацій всіх форм власності, провести роз'яснювальну роботу стосовно суспільно-політичної ситуації в країні, зовнішніх загроз та почесного обов'язку захисту вітчизни, підвищення авторитету української армії. Тобто депутати районної ради зверталися до всіх депутатів інших рівнів і до підприємств. Закликаємо всім небайдужих підтримати військовослужбовців Збройних сил України та перерахувати, тобто конкретно що зробити, перерахувати на благодійний фонд «Броварщина» кошти, які будуть направлені на закупівлю бронежилетів, спеціального одягу та взуття, продуктів харчування, медичних препаратів, спеціального обладнання. <clears throat> Просимо вас підтримати це звернення, сприяти фонду цьому ж «Броварщина» на благо процвітання Київщини та народу України. Таким чином ми внесемо свій посильницький вклад в справу миру та стабілізації нашої країни. Далі йдуть реквізити фонду, отримувач, хто код Є Р Д П У, розрахунковий рахунок і тому подібне. За дорученням е, сесії районної ради це підписали Кіщук, голова, сьогодні був адміністрації, і голова районної ради Гришко. Це було місяць назад, навіть більше. Наша, я не знаю чому, я тут догадуюся, нічого не зробила. Що зробили інші? Підприємство «Кока-Кола» надало тисячу чотириста літрів бутильованої води. Це станом на десяте липня. Підприємство ПАТ «Комбінат Тепличний» виділили шістдесят шість тисяч гривень за закупку бронежилетів. Підприємство «Асканія Флора» закупило військову форму на тридцять тисяч гривень. Підприємство Д П «Сервіс Столиця» передало сто засобів особистої гігієни військовослужбовців. Так, казалось бы, ерунда.
Шевчен- Шевченківський завод про, е, продтовари, Шевченково село, передав більше тонни круп. П П Перерва надали грошову допомогу вісімсот гривень. Хоч хто що хоче. Са, е, ТОВ САД, ТОВ Войтівське Гоголів, то П П Русанівське передали сто тридцять банок консервованої продукції. Підприємство «Регіон дві тисячі один» Димерка виділили тридцять тисяч гривень на закупівлю бронежилетів. Е, Ф Г Журавушка виділили двадцять п'ять тисяч гривень на придбання амуніції. С Т Калита передали п'ятсот кілограмів круп. Далі вони пишуть, що до надання допомоги землякам активно долучили сільські і селищні громади. Пишуть це, так. Сільським та селищним громадам придбано тридцять три бронежилета, п'ятдесят три пари взуття, сто матрасів та ковдр. Зібрано тридцять три тисячі п'ятсот гривень для закупівлі амуніції своїм односельчанам, що беруть участь в антитерористичній операції. Конкретно, сільська рада Семи Семиполки, ну так як приклад, посприяли частковому ремонту військової частини. У них є там військова частина, хто знає. Да. Погребівська, Погреби. Е, Зібрали сорок тисяч гривень для сімей військовослужбовців, що проживають в селі Погреби. Тоже нічого. Богданівка. Депутати, слухайте уважно, Богданівської сільської ради вирішили перерахувати двісті п'ятдесят тисяч гривень на придбання сучасного високотехнологічного військового обладнання для батальйону територіальної оборони Київської області номер одинадцять. двісті п'ятдесят тисяч гривень депутати Богданівка. Не таке, мені кажеться, багате село Богданівка, як Требухів. Ніколи в ним не було. Далі тут пишуть, що організували громадську організацію за, ну, є головою громадської організації обрано Леоніда Вайсфельда, і він також, ця громадська організація називається Громадський комітет по наданню допомоги військовослужбовцям Збройних сил України. Він очолює, Вайсфельд очолює цю громадську організацію, так, тобто можна і благодійний фонд звертатися, можна у цю організацію громадську.
Конкретно, що ти предлагаєш?
Конкретно, конкретно, Конкретно,
предлагаєш?
Що ти зробив, наприклад?
Секундочку.
Конкретно, тисяч нам є.
На, Нашою сільською радою на чолі з Васильєвою більше за мі, ніж за місяць нічого не зроблено в частині перерахування будь-яких коштів, наданні допомоги нашим жителям, що воюють зараз на Сході, наданні допомоги біженцям зі Сходу та Автономної Республіки Крим. За те, як возити людей на антимайдан та районну адміністрацію на підтримку колишньої влади Януковича, він в перших рядах. Ганьба, ганьба, ганьба. Я пропоную конкретно, я не знаю, це депутат тут должен нести, внес, пропоную конкретно, внести в порядок денний сьогодні і поставити на голосування. Перше, зобов'язати сільського голову негайно розробити план допомоги нашим військовослужбовцям та надати його для затвердження на сесію сільської ради. Друге, звернутися до підприємців, що здійснюють свою діяльність на території сільської ради, до жителів нашого села, роздрукувати листівки, звернення, розмістити на офіційному сайті тощо. Третє, виділити кошти на допомогу нашим військам в зоні АТО. Я не знаю.
Говоримо.
Говоримо, тільки це місяць уже пройшов.
Давайте я давайте
Вказівки,
Я
Я конкретно зразу на своєму сайті, який я адмініструю, розмістив інформацію, що телефон п'ять шість п'ять, будь ласка, всі телефонуйте.
Так ми дзвонили.
І конкретно я неодноразово телефонував туди.
Я дзвонив, жінка.
Я зробив це конкретно. Що я ще должен був зробити?
Можна? Можна, Іван,
Що я ще должен був зробити?
Да, можна, можна, можна.
можна?
Да.
Я за вас потім за Кушніренка. Кушніренко продажний. Не віримо йому.
Не важно це, вони зараз у владі і вони так роблять зараз.
Ваш у нас, ваш у нас, ваш у нас
Я не можу це зробити.
Можна мені?
триста п'ятдесят гектарів
Так, Олег Іванович.
Подожди, ми можемо самі закупити, подожди, можемо самі закупити, самі.
землі вкрали. Ну зачем?
Я за вас питаю, Кушніренка не відповідаю. Я вам зачитав, що...
Все, Олег Іванович,
А підождіть.
так, давайте я вам.
Е,
Просто не
Він украв
я вам кажу, що
інформацію.
і
зробила райдержадміністрація і райрада. Місяць назад вона...
Давайте я, я доведу, чули, давайте я доведу до вашого відома.
головою громадського цей. Він у нас украв триста п'ятдесят гектарів землі.
Я нічого не можу зробити, я зачитав тільки те, що зроблено.
Ні, а тихо його дуже в хорошому
Миколаївна,
Ми не хочемо йому
місці.
Миколаївна, давайте я вам скажу.
довіряти.
Я зачитав те, що зробили люди.
Да. Алло, можна, можна сказати мені чи ні?
Анатолій, ти мені скажи, чого кожен тиждень іде моєму сину повістка?
Дивіться, я кажу, все, що, все, що...
Чого я його должна виходити із села? Ні, я буду не мовчать, понімаєш ти чи ні?
Ходіть ми із Олегом Івановичем поговоримо.
Ти маєш зятя, хай мандує його туди служить.
В общем, Радгосп, Радгосп Требухівський, стой, сто Требухівське, закупило на десять тисяч, я кажу, предметів гігієни, це полотенця, порошки стиральні, тоді щотки, пасти, мило на десять тисяч.
Він у мене хазяїн двору, блядь. І чоловіка немає ніколи. На грабовище пойди викопай, постав сюди, гавкає здорово.
І відправлено на схід. Тоді Бурлай закупили втрьох у дев'яносто п'яту бригаду прибор ночного бачення. Це він не, не, не доволі дешевий.
Я прошу поставити на голосування.
Так ми ж про що говоримо, без
Ну так внесіть в повістку денну.
Тоді, тоді я кажу, оці, о, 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 оці, і оце все, що
Ви поставте на голосування внесення в повістку денну. Що тут не зрозуміло?
Уже ми проголосували.
розказував Олег, у нас он на стенді, я кажу, висить воно, хто приходить на прийоми і все проче, я кажу, всім розказую. Але мені, як сільському голові, краще використовувати свій фонд, Требухівський.
Да, для чого нам броварський?
Або, або якби депутати, наприклад, зараз я кажу, відпрацювали це так, як у Красилівці, наприклад. Вони пройшли по округам, зібрали певну суму грошей і, наприклад, ілі закупили, ілі, я кажу, відправили товар на це.
Два з половиною дні тут можна ще і об'єднати підприємства, які це, і сільська
Да. І все правильно.
Люди добрі, нам сьогодні ви по сесії.
Не, не один, не один із підприємців не заперечив мені, каже, якщо, Анатолійович, якщо треба буде що по свистку, я кажу, є оці ось, навіть я підійшов ось де батути стоять, я кажу, хлопці, ви ж, я кажу, ілі на фонд, ілі на оці.
Не обмежуватися то тим, що треба, а давайте більше зробимо.
Конечно, да.
Ні, поважайте.
Ні, на, да, на даний час, на даний
Оголошення по селу зробимо.
Я там все написав, поставте на
час ми
Надія Павлівна, Надія Павлівна,
голосування, в чому проблема?
Наталія Дмитрівна.
Надія Павлівна, сьогодні в нас буде сто тисяч, не сьогодні, завтра, як каже Василь, буде сто тисяч.
Так.
От давайте якусь суму з цієї суми виділимо.
І що вела Чайкава е, російського власник росіяни, скільки вони
Так.
Ось і, ось і підемо просить.
внесли?
Ось і
Да.
Підемо, я не, я піду, ви включіть мене, я піду.
попросимо.
Ви за місяць нічого не зробили. Не стидно вам?
Ура!
Павловна, ви звернулись по Онищуці, я зробив, гроші забираю.
Так, ну це, це, це вже балаган В общем, всі питання повістки денної, денної
Хорошо.
А ось сільська рада нічого не зробила.
Є пропозиція закрити роботу сесії. Хто за
Я, яке я поставив на голосування там?
Подожди, як ми будемо щось виділяти, піднімати будемо,
Я, я кажу, зараз, наприклад, я прошу всім депутатам, хто скільки може скласти. Наприклад, я ось, наприклад, даю...
А сільська рада буде виділяти чи ні?
Дивіться, я
А ви ж не не поставили на голосування даже опять. Хорошо, сільська рада буде виділяти? Можна виділити?
Це те, що я наприклад,
Грошей.